Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Я розпочинаю новий в'язовлог з нового замовлення. Розпочала вже роботу над ним. Це буде брязкальце. Щоб вам не дуже о, калатати. Це буде два брязкальця, один ведмедик ось такому ніжному темно-бежевому відтінку. Я вам не скажу, що це за колір, тому що це був залишок пряжі. І якраз цього залишку буквально невеличкий моточок в мене був, якраз вистачило на голівку, на ем, ось цю основу, на кільце і на два вушка. Ось якраз у мене залишилось ось тільки ниточки, буквально зовсім трішечки, мені прям, як то кажуть, тютелька в тютельку <laughs> вистачило. Ем, а також до цього ведмедика буде зайчик. Зайчик буде трішки в іншому кольорі, буде він біленький з рожевою, з рожевим воротничком таким. І ведмедик буде з рожевим воротничком, ось таким рожевим, ніжним. Це у мене джинс, YarnArt джинс номер сімдесят чотири. Якраз цей рожевий і поєднає ці два брязкальця в один набірчик, можна сказати. Брязкальця в'яжуться для новонародженої дівчинки. Точніше, навіть на даний момент вона ще не народжена дівчинка. А ось вже коли я буду віддавати цей набірчик, то вже дівчинка народиться. Тому це такий подаруночок перший. Я доробила свої брязкальця. У мене вже є ще плюс дві готові роботи. Це ось такий зайчик. Трішки вже темно, погане вже освітлення. Зайчик. Зробила їм утяжечку, тому що перше я думала утяжечку не робити. Думаю, це звичайні простенькі брязкальця, е, буде без утяжки. Навіщо їх так, можна сказати, ускладнювати? Але я вчепила очки, вони, звісно, трішечки такі випуклі більше, але думаю, ну нічого, ну нічого страшного. І просто я дивлюсь на цього зайчика, ну якийсь такий він негарний, ну просто, ну якесь не то. Я вже думаю, що йому не вистачає, і ніби ж очки, ну як завжди роблю. І типу, може якісь брівки вишити, але ніби й не хочеться, бо дуже багато всього буде. Все-таки вирішила зробити утяжку, і іграшка зовсім інший вигляд почала мати. Все-таки утягування велику роль грає. Він якийсь аж миліший став.
О, отак покажу. Є. І ведмедик. Ось такий, також дуже милий. Мені дуже подобається це поєднання ось такого е, темно-бежевого і ніжно-рожевого. Мені дуже подобається, дуже ніжно. Якби я взяла просто якийсь коричневий, то це було б не так ніжно. І в загальному ось такий набірчик. Мені дуже подобається, що все-таки вони перекликаються між собою, тому що взагалі задумка була, що вони не мали перекликатись, просто як дві, е, два брязкальця. Але все-таки це набір, тому я рада, що в мене вийшло зробити ось так якось, щоб вони поєднувались один з одним. Мені дуже подобається. Зараз швиденько запакую і можна буде віддавати замовниці. Дуже мило, мені дуже подобається. В них дуже ніжний звук. Мені дуже подобається це, тому що в куплених звичайних брязкальцях звук такий насичений, насичений, що далеко чути. А тут такий ненав'язливий. Далі я розпочинаю новий процес. Я хочу створити свій майстер-клас на іграшку. Я приблизно намалювала, яку я хочу. Ось такий буде ведмедик, приурочений Дню Святого Валентина. Ось такий в светрику. Поки ось так планується, буду показувати, що виходить. Це в мене якийсь залишок пряжі, я навіть не знаю, який це номер. Ну, типу, якийсь це молочний. Навіть не молочний, це е, слонова кістка, скоріше за все. Я з таких відтінків в'язала цих зайчиків-балеринок. І це в мене щось тут лишилось трішки, тут в мене щось почало в'язатися, не дов'язалось. Це, напевно, що останній куплений, який трішечки зовсім взятий і залишений. Коротше, <laughs> попробую з цих залишків, а далі, якщо в мене вийде створити схему, я вже зв'яжу з повноцінного моточка, буду записувати, скільки мені треба матеріалів на нього. Поки так, буде молочного кольору ведмедик, а светрик потім я покажу, якого буде кольору. І планується цей ведмедик також в кількох кольорах зв'язатися, а також з кількох видів пряжі, з різних фактур, можна сказати. Тому я буду експериментувати зараз. Я до вас таким підключенням. Ось що в мене <laughs> виходить поки. Воно виглядає поки смішно. Я надіюсь, що з цього вийде. В мене закінчилась ниточка, і ось тільки в мене є ниточки. Все. Далі треба буде докуповувати, тому що цього мені точно не вистачить. І я спеціально не наповнювала, щоб дізнатися, скільки тут ниточки мені пішло. Я взяла ваги.
Зараз дізнаємося. Ну, хоча б приблизно. Так, шістдесят п'ять грам тут. Тобто моточок точно треба буде. А ну, а тут дванадцять. Це що на сімдесят сім. Ну, моточок точно треба буде. Ціленький на цю іграшку. Поки так. Поки на такому етапі, далі я наповню і буду вишивати мордочку. Ну, не люблю я в'язати без розпусків, тому потрібно мені щось розпускати. Я вирішила розпустити десь до цього моментика, щоб зв'язати більше тільце, воно якесь таке коротеньке вийшло, я хотіла його трішки більшим. А також все-таки я в процесі в'язання бачила, що одна ручка пішла трішечки вперед, а інша гарненько е- в'язалася. Я думала, я це потім трішечки приховаю, виправлю. І, в принципі, по в'язанню воно все виправилося, потім все було симетрично, але все-таки ось навіть так трішки видно, що ця ручка, лапка передня, пішла трішки вперед. Все-таки я її перев'яжу, зроблю її туди, до спинки. Але ем, сама основа мені подобається. Майже. Ручки мені теж не подобаються, вони занадто грубі, занадто широкі. Якби їх можна було якось ось так зіжмакати, о, ось щось типу так. Тому я, певно, їх все-таки зменшу.
Я все ж таки перев'язала свій процес. Ось що вийшло. Вже має якусь форму <laughs> це в'язання. Так, я все-таки збільшила тільце на три рядочки буквально. Я на один рядочок збільшила ручки і на три петельки зменшила, на три стовпчика зменшила. І так мені трішки більше подобається. Більш такий він е, анатомічніший і вийшов. Я перш хотіла зробити ножки і ручки однакового розміру, але ну, все-таки воно не дуже гарно виглядає, як на мене. Далі я в'яжу голівку, як от видно, я зробила таку шийку. Це буде ще трішки наповнюватись і далі ручка буде трішки інший вигляд мати, от приблизно ось такий. Трішки нахилена буде донизу, ось так. Але це треба наповнювати по ходу в'язання. І все-таки ось що в мене лишилося з пряжі. Мені треба ще докупити все-таки моточок, щоб завершити.
Голівка я не знаю, яка буде, десь, напевно, ось така. А далі буде видно, що буде далі. <laughs> Буду показувати вам. Ну, поки мені подобається. Буде легенько в'язатися, взагалі не важко. Одною такою деталькою. Пришиватись буде тільки мордочка і вушка, по ідеї. Та й все. То я думаю, має бути неважкий майстер-клас. Ще не знаю, чи я зніму відео, чи просто оформлю опис, але, скоріше за все, буде відео на каналі з майстер-класом на цього персонажа. Також в мене є замовлення. Замовлення буде трішки незвичне, воно буде відправлятися за кордон, воно буде відправлятися в Бельгію. Це перше моє замовлення, яке напряму в мене замовили, яке я буду сама відправляти. Тому це для мене такий трішки хвилюючий момент. Я в такому передчутті, передочікуванні, якось так. Я обов'язково буду знімати вам, показувати. Напевно, що я зроблю окреме відео. Іграшки досить цікаві і дуже красиві. Якщо в мене вийде все, як ми запланували, це має бути дуже красиво. Тому е, я вже замовила пряжу, я вже в очікуванні, тому поки в мене є час, я ще продовжую в'язати цього ведмедика, а далі вже буду займатися тим замовленням.
Мені прийшла посилочка невеличка з Temu. Я її вже отримала і хочу вам показати. Так, я замовила прям таку базу. Але подивимося. Мені було цікаво, чим ось, наприклад, Temu відрізняється від того самого Joom чи AliExpress. Толком нічим. По якості все те саме. Я такий самий набірчик колись замовляла на Joom, тепер ось точнісінько такий самий з Temu. Наскільки я пам'ятаю, шість міліметрів, десь вісім, дев'ять і десять, по ідеї, мало бути. Та й все. Ага, ось тут десять, напевно, а тут дванадцять. Але я трішки пізніше перемірюю. Але все, здається, гарної якості. Одне те, що ось цих заглушечок маловато, ось тільки ось ця одна ячейка. Віконечко. Та й все. Ну, нічого страшного, в мене їх вистачає. При тому, що в мене навіть інший органайзер є на ці оченята.
Ось такий в мене є органайзер, він мені дуже зручний, у мене тут дуже багато цих заглушечок, так що я просто це все переставлю сюди <laughs> і буду далі цим користуватись. У мене тут навіть кожне віконечко підписане по міліметрах, скільки яке очко має, та й все. Тому... А органайзер я придумаю на щось інше, напевно що. О, та й все. А також я замовила трішки інші очки. Так, зараз подивимося. Тут багатенько цих заглушечок. Вони якісь такі дивні, нічого собі. Я такі ще не бачила. Вони такі от глибоченькі. Вау. Будемо пробувати, наскільки вони зручні. А також очки з райдужкою кольоровою. Ось такі, дивіться, незвичні кольори. Не просто якийсь колір, а він ще переливається. Виблискує ось такими різними кольорами. Чесно кажучи, я не знаю, куди я їх використаю, але мені вони дуже сподобались. А розмір такий, як на оцих котиків, що я в'язала декілька штучок з плюшової пряжі. Це дванадцять міліметрів, якщо я не помиляюсь. Тут ніде не пише, напевно. Угу. Ну, я не бачу, щоб писало. Ні, я не бачу. Ну, напевно, дванадцять. Я замовляла дванадцять. Ось такі. Досить акуратні, якісні, я б сказала. Ну, ось передивляюсь, поцарапаних нема. Та й все, красота. Будемо використовувати. Я дов'язала саме тільце моєї іграшки майбутньої. Поки мені все дуже подобається. Мені подобається сама форма тільця, подобається розмір, тому я все записала, всю цю схемку, буду далі повторювати таке саме тільце. Не буду нічого міняти, я думаю. Я, звісно, ще зв'яжу светрик. Горловинка в нього десь ось така буде. Тут буде мордочка, напевно, що якось тут. Якось тут тако оченята. Якось я буду ще представляти, думати. Не знаю ще, які будуть вушка, наприклад. Але поки що так.
Мені дуже подобається, що в нього такий животик. Я вималювала, можна сказати, ручки гарненько в'язалися. Ось, мені подобається так, як я і задумувала. Взагалі, мені вдалося не купувати пряжу, я знайшла такий самий відтінок в себе в залишках пряжі і тому змогла дов'язати. Чесно кажучи, я не знаю, скільки тут грам пішло, напевно, що трішки більше, ніж один моточок. Приблизно півтори моточка потрібно буде основного кольору на цю іграшку. Але я вже при в'язанні наступної такої ж іграшки буду вже вимірювати і зважувати всю пряжу, тому що було точніше. Я хочу далі в'язати светрика на нього. Я навіть купила спиці, щоб в'язати цей светрик, але я ще подумаю, чи точно я буду в'язати спицями, тому що все-таки гачком я більше володію, і щоб вам показати, як в'язати цього светрика, напевно, що я буду використовувати краще гачок. Я вам доступніше розповім, бо спицями я то, можливо, і зв'яжу, але не факт, що я його дуже правильно зв'яжу, що можна буде якось його потім повторити. Напевно, що я щось просто накручу, намудрую тими ниточками і отакий буде светрик. Тому як такого уроку, певно, що я не зможу вам показати. Але я, звісно, спробую. Якщо все вдасться в мене, то, звісно, буде і спицями. Я б хотіла спицями, тому що все-таки задумка була саме така. Тому, поки я на цьому етапі з вами буду прощатися, вже в наступних відео будемо разом з вами оформляти личко і далі доробляти всього ведмедика. А поки в мене вже прийшла пряжа на моє наступне замовлення, тому воно більш термінове, чим ця іграшка, тому я буду приступати вже до нього. А поки що дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що залишалися разом зі мною. Всього вам самого найкращого! До нових відео!